Обслуговування генератора. У нас в Україні проблема. Проблема — це довбані сусіди, які ніяк не заспокояться. Да? І проблема со светом. Я думаю, в прошлому році за ці 2 роки війни, вже за 3, дуже багато хто накупив генераторів. От хотілося б показати, як його обслуговувати в домашніх умовах за мінімальні кошти. Так, що ми робимо? Покупаємо масло. Обов'язково для генератора, для мотоблока або йому подібні. У мене це. Я не рекламірую його. Це просто таке попалось мені. Бачите? Для генераторів. Ну от. В одну эту влізло у мене, як би так показати, грам 600, бачите? 600 грам влізло в мене. Я вже поміняв, тому що це буде довго, якщо я буду при вас його міняти. Я просто розказую, як це зробити. І все. Так, перше, що ми робимо. Перше, що ми робимо. Ми робимо промивку воздухана. Тут воздухан, конечно, молодці. Китайці чи корейці, от единственная вещь, де тут от вона хороша. Що називається хороша? Як його робити? У мене он є аспірит. Я просто отходжу десь на вулицю, на дорогу, беру, наливаю на нього аспіріта, хорошо шмякаю в руки, видавлюю, другий раз наливаю. І так за три рази він виходить чистий. Вже коли чистий аспірит з нього тече, все, пилюка з нього вимита. Беремо зверху маслом наливаємо, опять потрошки тільки жмякаємо його, викручуємо, так видавлюємо масло, воно все на дорогу там, чи де у вас місто може десь є. Бачите? І, блін, получаємо вже нормальну таку эту. Ну, ми його другою стороною ставимо, не той, що впало, а ставимо другою стороною. То, що впало цією стороною. Понятно? Це важно. Це важно на всіх китайських апаратах. Ну, це кажуть корейський. Ну, не важно. Так, 6,5. Бачите? От це у мене так фірма. Самшов який-то. 6,5 этих. Вот. Сам він на 2,8, 2,5, 2,8. Хоч тут написано 3,8. Він со стартером. Со стартером. Вот, як поменять масло? Показую. Є тут отакий от болтик, бачите, ось він внизу. Відкручуємо, він на 10. Відкручуємо його. Відкручуємо. Ставимо на край столу. Зараз покажу.
Хочу також показати масло. Зараз, поки воно тут. Дивіться, яке масло. Це за рік. Це з Нового року. Бачите, яке чорне. Це вже максимально гамняче масло вже було. Його вже треба було давно міняти. Тобто до такого навіть не треба дотягувати. Ну, дотягнули. Це за рік. От, відкручуємо, ставимо його на край стола, беремо якусь сіту, перехиляємо і сливаємо його. І сливаємо його в відеречко. Це не довга процедура. Вона тільки кажеться, що довга, але на самом деле вона зовсім не довга. Тобто поставити його отак на этот, вивісить колеса или сторону, і воно все стече. Все, закрутили тут болтик, закрутили тут болтик, беремо його в другу тепер сторону. Отаким макаром його. Ну, тільки треба, щоб він щось уперся. У мене зараз он упреться, блін, в этот станок. Бачите? Неважно, що він у вас упреться. Откручуємо оцю заливну. Звісно, цей болтик закрутили. Открутили заливний. Заливний. Також я вже показував. Є у мене така лічка. Сюди вставляємо лічку і заливаємо масло. Масла не должно бути дуже багато, не треба заливати його багато. Залили 500 грам, опустили на низ. Якщо з дирки не тече, ще чуть-чуть долили. Не треба, літру, якщо виліте, воно, ну, це теж нема в цьому нічого хорошого. Сразу вам кажу, нічого в цьому не буде хорошого. Залили, закрутили, все. Воздухан обслужили, это обслужили, масло поменяли, все, обслуживание прошло. Пользуйтесь опять рік или два. Не треба думати, що там масло залите і це на віка. Ні. У мене він уже працює з 2014 года. Ну, якщо в мене 10 років він працює, мабуть, я щось правильно роблю. Що воздухани чистю і міняю масла. Тепер сама робота. Сама робота. Це з мотоциклетний у мене стоїть этот мотоциклетний. Сейчас покажу. Минуту. Есть и кикстартер. Ну, користуємося як кікстартером, так і заводним. Да? То есть держим. Ух ты, блин. Ну, отак от він працює.
Ви знаєте, в них ще є одна невелика болячка, така чи велика. Якщо ви не хочете, щоб він у вас пошабашив, не перегружайте його. Якщо тут написано 2,5 кВт, то не треба на нього всадити 3, 3,5. Бо якщо ви так будете на нього робити, у вас генератор дуже швидко обмотка полетить. І викинете тоді обмотку. Треба буде нову покупати обмотку, здавати його в ремонт. Тобто, і не треба думати, що генератор це, скажімо так, панацея для всіх приборів вдома. Ні, це не панацея для всіх приборів. Духовка, стиралка. Вот. Там дуже велике потреблення, там до 5 кВт. Ну, тут ще ж треба різний ток. Генератор один ток, у сети він зовсім інший. Потім синусоїда эти ще. Тож, то есть, не всі, є дуже дешмановські китайські генератори, на яких не працюють котли, не працюють стиралки. Тобто, ну, багато чого не працює. Мені повезло, у мене працює котел на ньому. Так що, ну, холодильники, все, що касається мікросхем, не всі генератори до них підходять. Я думаю, що ви це знали. Тому що дуже дешевий генератор. Ну, я хочу сказати, якщо ви купили дешмановський генератор, то знаєте, бойлер на ньому буде працювати, там один тен, там нічому ламатися. Буде світ кругом працювати нормально, буде заряджати, інтернет буде працювати. Ну, не треба на нього включати всякі апарати дорогі, які є мікросхеми, чіпи там і так далі. На дешевих генераторах воно, звісно, може не працювати це все. Ну, а так, я думаю, полезна річ. Тобто, всім понятно. Поміняли масло, поміняли, промили фільтр воздушний, і буде у вас він працювати мінімум 10 років. І не перегружайте його. І все. І всім добра і мира.